Корупціонери на вихід.
А я вам обіцяю в очі.
Або як незалежний контроль за одну ніч став залежним.
Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Чому парламент позбавив НАБУ та САП незалежності в турборежимі?
Це кінець незалежної роботи.
І як багатотисячний картоновий протест розвернув ситуацію? Чи буде зупинена боротьба із корупцією, що станеться з курсом України на ЄС, і про що новий законопроект від президента Зеленського? Світло прожекторів кидає довгі тіні на фасад столичного драмтеатру Франка. На даху великими літерами з'являється театралізована афіша «Вето на закон». Це тіньова прем'єра, що не мала відбутися, але зібрала справжній аншлаг. двадцять друге липня. Сесійна зала Верховної Ради. І один із тих, хто спровокував дійство біля театру – Максим Бужанський. Так, саме той депутат, котрий у прямому ефірі вперто відмовлявся говорити державною.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным.
Він єдиний депутат, який проголосував проти вшанування восьмого травня як Дня пам'яті та перемоги над нацизмом. І він же єдиний, хто без вагань підганяв колег швидше натискати кнопки за один скандальний законопроект. Без обговорень, без запитань, без пауз.
Руслан Олексійович, я прошу вас негайно поставити на голосування невідкладне підписання цього законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять. Зараз! Тут і зараз!
Це був поштовх до суспільного розбрату, адже неписаний суспільний договір про незмінний курс на ЄС, запорукою якого є боротьба із корупцією, розтанув у повітрі. Те, що є однією з основ єдності суспільства, вдарили під корінь. Вперше за весь час повномасштабної війни українці вийшли на вулиці не проти агресора, а проти рішень власної влади. І поки в Раді тиснули кнопки, у повітрі зависла загроза вже з іншого боку, від західних союзників.
Грошей нам не дадуть і рух в Євросоюз нам зупинить.
Ми ще розкладемо цей політичний пазл на дрібні фрагменти, але для початку давайте зробимо один крок назад. двадцять перше липня, за день до голосування скандального законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, інформаційний простір вибухнув, масові обшуки, але не у підозрюваних корупціонерів, а у самих детективів НАБУ, тих, хто роками полював на недоторканих.
Викрили агентурне проникнення Еф Ес Бе до Національного антикорупційного бюро України.
Одного з керівників детективів ес бе у затримує за підозрою у веденні бізнесу з ер еф, іншого за підозрою у державній зраді та шпигуванні. До ефективності і результативності роботи антикорупційних органів в Україні накопичилось чимало претензій, але те, як події почали розгортатися далі, стало несподіванкою навіть для більшості депутатів.
двадцять друге липня. Депутати збираються на позачергову сесію, щоб адаптувати вже згаданий законопроект до реалій воєнного часу і посилити розслідування зникнень безвісти під час війни. Натомість раптово з'являються інші законодавчі поправки, яких більшість народних обранців і в очі не бачили.
Ви роздали ці поправки за п'ять хвилин до початку засідання.
Поправки вніс той самий Максим Бужанський. Ними він фактично пропонував позбавити незалежності НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Незгодні біля трибуни щиняють галас.
Ганьба! Ганьба!
Протистояти колегам з фракції намагалась навіть депутатка зі «Слуги народу», яка очолює парламентський комітет з боротьби із корупцією.
шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже, дуже, дуже погано. Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Але всупереч блокуванню трибуни законопроект таки проводять спільними голосами «Слуг народу», блоку Тимошенко, О Пе Же Зе та кількох позафракційних.
За двісті шістдесят три рішення прийнято.
За їх рішенням генеральний прокурор може втручатися у будь-яку справу НАБУ чи САП, забирати її та передавати іншому органу. До цього всі ключові рішення в антикорупційних справах ухвалювали виключно працівники НАБУ та САП.
Тут уже залежить прикладна реалізація конкретно генпрокурора Руслана Кравченка. Чи він умовно стане другим Пшонкою, чи він а, просто а, буде застосовувати відповідні новели з точки зору пришвидшення, навпаки, розслідування справ, які з тих чи інших а, причин застрягли в НАБУ.
Серед тих, хто проголосував, навіть дехто з «Європейської солідарності». Своє рішення пояснюють, треба, щоб було як у всіх.
В жодній країні європейській немає такого, щоб існувала якась паралельно прокуратура, яка не підпорядкована генеральному прокурору.
Проголосований закон блискавично швидко підписує спікер парламенту Стефанчук. Керівники НАБУ і САП особисто просять президента ветувати закон, але пізно увечері Зеленський його підписує. І того ж вечора урядовий сайт його і опублікував. Все у турборежимі.
Це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства.
Небачена швидкість ухвалення закону вразила не лише тих, хто голосував проти. Люди не зрозуміли ані причин, ані мотивації. По всій Україні почалися протести.
Тут зібралася переважно молодь, розумна, свідома і надзвичайно креативна, судячи із розмаїття гасел на картонках. Ця молодь виросла в революційний час, і поки їхні батьки тримають фронт, вони пильнують тил і геть не готові пожертвувати своїм європейським майбутнім через рішення, що ставлять під сумнів готовність боротися з головним внутрішнім ворогом – корупцією. Коли повноваження антикорупційних органів перебувають фактично під контролем влади, взяти на гарячому будь-якого топ-корупціонера, а потім довести справу до суду та вироку буде надзвичайно складно, вважає голова профільного комітету.
Закон про залежність антикорупційного бюро і про пряме втручання генерального прокурора, політичного призначенця в розслідування топ-корупції. Чесно кажучи, після ухвалення таких норм я, в принципі, не розумію, навіщо тоді бюджету витрачати кошти.
Генпрокурор стверджує, що не просив розширення своїх повноважень і дізнався про це лише з телеграм-каналів. При цьому обіцяє не втручатися в роботу НАБУ та САП.
Деякі журналісти відомі, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомили, що нового генерального призначили для того, щоб він забрав Чернишова справу. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін Чернишова я не заберу. Як розслідували НАБУ, так і буде.
Та вірити на слово в нас розучилися, тому надвечір людей у різних містах лише стає більше, на наступний іще більше. На ситуацію з позбавленням незалежності НАБУ та САП майже миттєво відреагували і в Євросоюзі. Речник Єврокомісії Гійом Мерсія висловив занепокоєння діями української влади і нагадав, що фінансова підтримка залежить від реформ. Свою стурбованість опублікувала в соцмережі і єврокомісарка Марта Кос.
Це серйозний крок назад. Незалежні інституції, як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Верховенство права залишається у центрі перемовин про вступ до Є С.
І такий дзвіночок – це не просто дипломатичні фрази, це сигнал. Якщо наші реформи загальмують, фінансову допомогу Україні заморозять.
Грошей нам не дадуть і рух в Євросоюз нам зупинить. Те ж саме, в принципі, сказали М В Ф, С Ш А.
Тема антикорупційних інституцій в Україні була і на перших шпальтах західних медіа. Так авторитетне видання The Economist відзначило блискавичний темп, з яким українські депутати проштовхнули скандальний законопроект.
Прийняття законопроекту, який підпорядковує дві головні незалежні антикорупційні структури України, генеральному прокурору, призначеному президентом на період воєнного стану, справляло враження поспіху і паніки.
The Guardian закцентувала на зростанні критики всередині самої країни. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, відома своїми проросійськими заявами, скористалася київськими протестами, аби запустити черговий фейк. Мовляв, українці хочуть скинути владу, а значить, Америка не повинна підтримувати Україну.
Молодці українці! Америка повинна припинити фінансування і поставки зброї.
Російська пропаганда миттєво осідлала тему протестів і вже потирала руки в очікуванні глибокого розколу в українському суспільстві, але спіймала облизня. У четвер президент уперше публічно прокоментував підписання скандального закону без обговорення. Мовляв, увага була зосереджена на війні, але людей почув.
Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі.
Після того, поміж депутатів, які проголосували за скандальний законопроект і потрапили під нищівну критику колег та громадських лідерів, почалося прозріння, запустився політичний реверс. Наприклад, Жан Беленюк, нардеп від «Слуги народу», написав, що відчуває особисту відповідальність і що хоче якнайшвидше виправити ситуацію. Його колега по фракції Сергій Штепа назвав це голосування помилкою, а Павло Бакунець із «Довіри» просить просто терміново скликати позачергову сесію.
Вони мають це зробити. Ще раз, дурню, яку героїчно зробили, тепер героїчно треба виправляти. Закон готується, начебто непоганий, наскільки я чув.
Новий законопроект, який, за словами президента, забезпечить повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів. Вони не будуть підпорядковуватися генеральному прокурору. Крім того, документ передбачає обов'язкові перевірки на поліграфі.
Щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці, це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція, має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки.
Рішення президента внести новий законопроект, який би виправив ситуацію, відразу привітали посли джі сім, адже боротьба з корупцією – одна з ключових вимог до країни, що хоче мати підтримки західного світу та вступити до Є С. Розгляд у парламенті призначили на тридцять перше липня. Молодь тим часом чекає на протесті.
Корупція – вбивця майбутнього!
Отже, ця драматична п'єса мала всі ознаки трагедії: напруга, несподівані повороти, герої на межі. Рушниця на стіні чекала свого моменту, але в останньому акті замість пострілу несподівана розв'язка, що змінює жанр. Замість трагедії – надія, яку виборюють прості українці зі зброєю на фронті і з картонками у мирних містах. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ай сі ті ві.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.